Усім привіт! Сьогодні прекрасний сонячний осінній день, теплий, зараз п'ятнадцять градусів, але доволі тривожний день. Я вже відсиділа дві тривоги, але все-таки, знаєте, попри те, що не було настрою, вирішила взяти себе в руки, одягнутися і поїхати робити свої справи, які запланувала на вихідні. Зараз піду в свою кав'ярню на районі і хочу почитати трошки книжку. Потім поїду в центр робити свої справи, які я запланувала на ці дні. Покажу вам трошки красивих Чернівців, тому що в цю пору року вони супер класні. До речі, я помітила, що з кожним роком все більше і більше люблю Чернівці. Якраз осінні Чернівці асоціюються в мене з переїздом, бо саме в жовтні я переїхала до Чернівців. Дочитала розділ, хочу показати вам, що зараз читаю. Це без такої м'якої обкладинки я ношу, тому що не хочу, щоб зношувалася оця така е, глянцева поверхня, тому так ношу. Ем, я читаю книгу «Каста». Придумала собі таку штуку, що щодня Буду читати по одному розділу. Тут тридцять один, тому за місяць я якраз прочитаю в спокійному темпі паралельно з іншими книжками. Вже за три дні прочитала цей частину один. І дуже цікава така, змушує задуматися, але кінцевий висновок про книгу зможу дати в кінці. У мене є мрія, щоб цей собор реставрували. Наскільки мені відомо, в радянські часи тут був якийсь, якийсь склад чи сховище, а не церква. І от такий гарний-гарний костел, дуже сильно зруйнований і потребує реконструкції. Коли там була всередині, я прям уявила, як тут було класно колись. І дуже шкода, що такі пам'ятки втрачаються. Знаєте, я дивлюся зараз на місто, бачу, як люди собі спокійненько читають книжечки, діти гуляють, граються, батьки за ними ходять. І від цього якось так спокійно. Ти розумієш, що попри все життя продовжується, попри, попри все, що відбувається страшне в Україні, Якось е- все одно люди живуть. З одного боку, це якийсь такий сюр, а з іншого боку, якщо є можливість жити, то чому не жити? Тому я, коли виходжу в центр, я якось заспокоююсь. Я бачу, скільки це місто пережило, <laughs> і мене якось це так вселяє в мене надію. До речі, позаду мене один з факультетів Чернівецького університету. Тут вчився мій чоловік, тут заснували День вишиванки, і я сюди ходжу на лекції з навчання з програми українсько-норвезької, про яку я вам розповідала у минулому влозі. А тут такий скверик гарненький. Тут, до речі, був монумент слави. Його знесли, тепер тут взагалі нічого немає. А, до речі, чудове місце для сцени, тому що і з цього боку, і з того боку площа, де можуть бути люди. Якщо хтось дивиться з міської ради, то <laughs> ідея від мене. Щойно зайшла в книгарню і мене зацікавила книга «Суворі чоловіки» Гілберт. Але потім я згадала, що дві книжки її, які я купувала, в мене є, і вони досі лежать. Я їх не прочитала. «Їсти, молитися, кохати» не, не прочитала. «Місто дівчат» лежить віднедавна, не прочитала. Тому я думаю, що спочатку я почну з цих бестселерів, а потім подивлюся, як мені загалом воно сприймається, бо я художню літературу дуже рідко читаю. Зазвичай щось з документалістики, або щось про бізнес. Зараз я їду далі, маю забрати посилку і їхати додому. Тому, напевно, сьогоднішня прогулянка Чернівцями завершена.